Росіяни знову намагаються виправдати свої терористичні акти. Країна-агресор вбиває цивільне населення і вигадує байки про якісь там військові об'єкти, аби прикрити геноцид українського народу. Цього разу російські пропагандисти намагаються виправдати ракетний удар по терміналу Нової пошти в Харкові маячнею. Ольга Скабєєва видала чергову божевільну думку. На цей раз вона заявила, що цивільний об'єкт начебто був парком західної зброї.
Очередную партию западного оружия накануне уничтожили российские вэ ка эс. Ракетный удар был нанесен по отделению новой почты в городе Харьков. На Украине в этой связи страшный визг, мол, это же просто почта. На этих кадрах то, что было уничтожено. Смотрите внимательно. В грузовиках спрятаны не письма, спрятаны иностранные бэ эм пэ. На фурах характерный логотип новой почты, ну то есть теперь ВСУшники вместо зерновых терминалов используют и почтовые распределительные центры.
Скабєєва вигадує, що на звичайному терміналі була Б М П. В той час на цю цинічну заяву відреагував співвласник Нової пошти і показав світлини із ударом, як вони кажуть, по об'єкту з військовою технікою. На світлинах чітко видно вміст вантажівок. В'ячеслав Климов зазначив, що у харківському терміналі Нової пошти сортували та відправляли як завжди, так і в момент російського удару вантажі із продуктами, валізи з речима, гуманітарну допомогу, велосипеди, шини й диски. Цей термінал обробляв посилки для Харкова та області, тобто для тих людей, які щодня живуть під обстрілами. Але жодної зброї там ніколи не було. Нагадаємо, що окупанти атакували термінал Нової пошти біля Харкова двадцять першого жовтня ввечері близько двадцять другої п'ятнадцять, завдавши ракетного удару із З Р К С триста. Внаслідок удару загинуло шестеро працівників пошти. Це були чоловіки віком від двадцяти одного до тридцяти одного років. Також шістнадцять людей отримали поранення.